тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік. Грейс Келлі отримала свій перший Оскар. Разом із нагородою вона поверталася у заміський готель. Тільки вона і Оскар. Красуні ніколи ще не було так самотньо. Добре, що наступного ранку її чекали в Монако. Фотограф видання «Парі Матч» надумав зробити оригінальну фотосесію для обкладинки. Зустрітися з князем Реньє акторка не горіла бажанням, але скасувати візит не могла. Монако, четверта година дня, князь спізнюється. Нарешті вони обмінялися вітаннями, фотограф зробив потрібні кадри. Князь Реньє симпатичний, дуже симпатичний, підсумувала Грейс і повернулася в Канни. Не так, щоб він її надто перечарував, але виконати з голови князя Реньє не вдалося. Грейс написала йому лист, і наступні шість місяців їхня переписка не переривалася. Через півроку князь Реньє Монакський завітав до сім'ї Келлі у Філадельфію. Лишився ночувати і вже вранці узгоджував із батьками Грейс дату весілля. тридцятиоднорічний монарх поспішав створити сім'ю. Монако потребувала нащадка. Грейс Келлі літала на крилах. Цей шлюб розв'язував усі проблеми. Вона буде заміжня, але не втратить популярність. І навіть вимога майбутнього чоловіка поставити хрест на кінокар'єрі Грейс не злякала. Океанський лайнер «Констанція» пройшов чотири тисячі миль, і близько полудня біла старовинна яхта пришвартувалася. Князь Реньє приїхав за нареченою. Весільних церемоній було три. Спочатку офіційна, потім для кінозйомки і на фінал вінчання. Більшу частину медового місяця пара провела у плаванні навколо Корсики. Грейс часто погано себе почувала. Вона була вагітною. Поява Грейс Келлі у Монако добре вплинула на фінансовий стан країни. З усього світу почали приїздити туристи, за парою почали полювати журналісти. Грейс ідеально справлялася з роллю княгині. От тільки після сорока п'яти років усе змінилося. Княгиня набрала зайву вагу, чоловік від неї віддалився, у дітей почався перехідний період. У вересні вісімдесят другого року Грейс Келлі разом із донечкою сіла в автівку їхати в Монако. Однак княгиня не впоралася з керуванням, і автівка зірвалася з висоти сорока двох метрів. Після цього князь Реньє більше не любив позувати фотографам, а якщо й давав згоду на фото, то тільки на фоні портрету Грейс.